Вітаю вас! Сьогодні будемо розмовляти про інтуїцію, про те, як відрізняти внутрішній голос, саме цю силу, цю систему підказок, яка є всередині кожного з нас, від голосу розуму, який нас постійно збиває, намагається все прорахувати, все аналізує і завжди помиляється. Якщо ви дослухаєте це відео до кінця, ви отримаєте повну систему, яка дозволить вам завжди дослухатися до інтуїції, а це значить жити життям, на яке ви заслуговуєте, жити життям вашої мрії і мати життя, яке буде вас радувати. Інтуїція завжди сильніша за будь-що, за будь-яку розумну книжку, за будь-яку підказку розумної, мудрої людини, за будь-яке відео на Ютубі, звісно, за будь-що. Все на світі не зрівняється з силою вашої інтуїції. Всередині нас постійно звучать слова. Прислухатися до них чи не прислухатися – це вибір кожного з нас. Але якщо ви хочете розвинути вашу інтуїцію, то як зрозуміти, до яких саме думок слід дослухатися в собі? Деякі з них, як ви могли замітити, звучать голосніше, деякі тихіше. В цьому і перший секрет. Думки бувають тихими і голосними. Інтуїція – це, звісно, не сама по собі думка. Це все разом. Це думка, почуття, сильне бажання, голосний намір зробити саме так і не інакше. Мене спитали в коментарях: Юля, як розрізнити голос інтуїції від звичайних думок? І ви повинні розуміти, що спочатку вам потрібно навчитися довіряти собі. Приймайте будь-які підказки, які йдуть зсередини вас. І дивитися, як це працює інтуїтивно. Потім вам потрібно навчитися питати себе, саме себе, не інших людей. Одні з таких запитань, що мені краще зробити зараз. Особливо це працює з вибором. Мені, що мені краще зробити зараз? Почитати книжку чи зайнятися моїм проєктом? Чому я тут?
Теж дуже гарне питання до себе. Чому мені потрібно обрати це або це? Я це називаю адекватний діалог з собою. В нас є вбудована система підказок. Більшість людей її просто вимикає. Розкрити власну інтуїцію – це заткнути голос розуму, бо він аналітичний. Він постійно рахує, прораховує, як я казала на початку відео, який нас постійно збиває, намагається все прорахувати, все аналізує і завжди помиляється. Він не розуміє душу через ці прорахунки. Як краще так чи так, і сам, і саме цим він плутає нас. Він каже завжди, що вибору немає, що ти повинен, тобі потрібно це. Тоді, коли інтуїція, вона тихесенько завжди і завжди остання каже, що ти хочеш саме цього. Дослухайся до себе, почуй мене. Ти хочеш обрати це, ти хочеш іти саме цим шляхом, ти хочеш поїхати саме туди. Вона хоча і тихо нам це каже, але досить вимогливо. В той же час вона нічого не вимагає, ти обираєш сам. В цьому голосі немає егоїзму, тому саме так його і можна відрізняти від інших. Це голос, який ніколи не скаже «зроби це, бо тобі це потрібно і можеш забути за всіх інших». Ні, це голос, в якому є все, є всі на світі підказки, навіть в одній відповіді. Вони завжди пов'язані з безумовною любов'ю до інших людей. Це голос, який не піде проти інших людей е, в тому сенсі, що не, заб... не буде завдавати шкоди нікому. Це рішення дійсно правильні. І завжди, якщо ви будете дослухатися до інтуїції, вона вас приведе саме до тих глибинних бажань, до тих глибинних зображень реальності, до якої ви намагаєтеся прийти. Інтуїція – це мудрець всередині вас. Вона штовхає тільки до кращого рішення. Вона допомагає, заспокоює, наставляє. Це наставник, який теж всередині вас. Це завжди тихо і мудро. Завжди, щоб підключити інтуїцію, вам потрібно розглядати це питання з двох боків. Це працює як маятник.
На так чи ні. Якщо він навіть розгойдується, можна цей образ застосувати саме до інтуїції. Коли вас до чогось тягне, це буде бажання прямо вперед вирватися. Навіть тіло вам підказує. Коли ні, ви хочете засісти в своєму куточку, де вам тихо, зручно і спокійно. І що саме таке інтуїція? Я перед тим, як знімати це відео, розпитувала людей, з якими працюю, з якими живу, яких кохаю, з якими дружу. І всі вони мені відповіли на це питання, от як вони розуміють інтуїцію. Тому що, щоб розуміти, як це використовувати в своєму житті, необхідно розуміти, з чим ти маєш справу. Так ось, вони мені відповіли, що інтуїція – це начебто все разом. І янгол-охоронець, і мудрець всередині вас, і Бог, Всесвіт, вища сила, душа. Ось така цікава відповідь. Вона така, знаєте, збірна з усіх. І це каже про те, що цю силу ми відчуваємо ось так комплексно, різнобарвно, як калейдоскоп. Завжди, коли ви будете дослухатися до інтуїції, це буде чітка відповідь, що вам робити. Але я звернула увагу, що майже ніколи не буває дат, сроків. Є цьому пояснення, тому що коли, коли ти питаєш, у мене саме зараз це вийде? Чи коли, коли, коли? Немає такого. Ставте свої питання без термінів. Терміни ставити самому собі – це неправильно. Це вплив матеріального світу, який нас намагається зіштовхнути з якоюсь жорсткою реальністю, щоб ми забули за свою духовну сутність. Так працює цей світ, це непогано, це саме для того, щоб ми віднайшли себе, себе справжніх. А ще знаєте, на що я звернула увагу? Що коли ти починаєш робити цей вибір в бік самого себе, керуючись власною інтуїцією, вона починає працювати все більше і більше. Ви розгойдуєте цей маятник, і ці підказки сиплються на вас на кожному кроці.
Головне, що ви повинні розуміти, що інтуїція працює завжди на вас, на вашу користь, на те, щоб привести вас до самого себе, до справжнього, до того життя, яке ви повинні прожити. Тому що ваша душа завжди знає, чого хоче. Вона знає, з якими цілями вона сюди прийшла. І коли ми намагаємося розумом вирішити, чим нам займатися, куди переїжджати, як вирішити це питання, як заробити таку-то суму, все йде шкереберть, нічого не виходить. І ось коли ми заспокоїмося і ставимо собі питання, що мені робити в цій ситуації, вам завжди прийде відповідь. Мені зробити ось так чи так. Коли ви довіритеся собі, коли ви ось подивитеся це відео і почнете використовувати ось ці підказки на кожному кроці, що мені сьогодні з'їсти, куди мені піти, якою стороною, якою вулицею, на чому мені доїхати до роботи, мені послати ось це резюме своєму роботодавцю майбутньому, чи це? Мені зустрітися сьогодні з подругами, чи краще не потрібно, чи краще почитати книжку, мені зайти в цей магазин, чи в цей. Коли ви будете дослухатися на кожному кроці до себе, інтуїція буде посилюватися, і цей голос буде чіткішим. Ви завжди будете впізнавати його. Це називається вийти з розуму і зануритися в серце. Це життя по імпульсу, як я вже казала в своєму минулому відео, яке записувала восени, здається. І це шлях бути собою. Це переверне все ваше життя, якщо ви до цього не обирали самого себе, нехтували собою, не любили себе і майже не ставили собі питань, питання до самого себе. Спробуйте. Це те, що я хочу наостанок вам сказати. Якщо ви будете занурюватися в якісь дуже складні техніки, практики, вас це ні до чого не приведе в будь-якому разі швидко. І перше, що я рекомендую, це медитація. Найближчий час буде медитація на розвиток інтуїції, на те, щоб почути голос вашого справжнього я, голос вашої душі, голос цієї вищої сили, яка завжди в вас. Вона і є ви. Прийміть це і подивіться, які дива будуть коїтися в вашому житті. Люблю вас, підписуйтесь на канал. Якщо ви моя людина, людина, яка прийшла сюди, щоб знайти себе. До зустрічі у наступному відео. А ще подивіться ці відео, які зараз будуть на екрані. Починаю також нові медитації записувати, будуть скоро на каналі. А, і готувати ось цей закритий канал, про який я розповідала. Там будуть не тільки медитації і духовні практики, якими я користуюся, які допомагають полюбити себе, зрозуміти себе і до такої підводить ідеї, що ти сам все вирішуєш в своєму житті. Не потрібно ніколи покладатися на долю, на якусь магію, а саме на свою власну силу.